Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону. Отже, друзі, Польща, Німеччина, Є С. ЄС полегшує життя іноземцям з посвідкою на постійне проживання, точніше, хоче його полегшити. Верді готує нові страйки на транспорті в Німеччині. Берлін охоплений протестами. А ЄС, друзі, засуджує заборону Польщі, Угорщини та Словаччини на імпорт українського зерна. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Німеччина, представники останнього покоління, це такий рух в Німеччині, вони реалізують рух транспорту своїми блокпостами і переважно в столиці, в Берліні. Тепер голова профспілки німецьких поліцейських, його звати Райн Вент, він закликає до більш жорстких дій проти кліматичних активістів. У Берліні, каже він, активістів можуть поки що, згідно законодавства, взяти під варту до сорока восьми годин, і я думаю, що це занадто мало. Він виступає за загальнонаціональне регулювання цього питання, тобто засноване на баварській моделі, запобіжний арешт із можливою максимальною тривалістю на тридцять днів, тому що тільки так, каже він, ми візьмемо цю ситуацію під свій контроль. Друзі, профспілка Верді, вона попереджає про знов можливі нові страйки в Німеччині. У такий спосіб ця профспілка хоче посилити тиск у колективних переговорах з місцевою та федеральною, друзі, владою в Німеччині. Нагадаю, друзі, що Верді – це асоціація державних службовців в Німеччині, профспілка, вони відстоюють інтереси близько двох з половиною мільйонів федеральних та місцевих службовців в Німеччині. І вони вимагають для них збільшення доходу на десять і п'ять відсотків, але не менше ніж п'ятсот євро на місяць. Друзі, наступні новини з ЄС, отож притулок і міграція, Європарламент підтверджує ключові реформи. Нагадаю, друзі, двадцятого квітня на пленарному засіданні було домовлено розпочати переговори зараз з державами-членами ЄС щодо кількох документів, а саме щодо політики, міграції та надання притулку. Нагадаю, друзі, це директива довгострокового резидента і також швидшої процедури надання притулку для біженців. Європарламент схвалив переговорний, друзі, мандат щодо запропонованих змін. Вони включають, наприклад, прискорення надання довгострокових дозволів ЄС після, наприклад, трьох років легального проживання та можливість інтеграції також осіб, які користуються статусом тимчасового захисту. Довгострокові резиденти ЄС, друзі, зможуть переїхати до іншої країни ЄС без додаткових обмежень щодо роботи. Отже, друзі, які наступні кроки? Це після того, як пленарне засідання дасть зелене світло, депутати Європарламенту зможуть вже розпочати саме переговори щодо остаточної форми цих законодавчих змін.
Друзі, і останнє.
Євросоюз засуджує заборону Польщі, Угорщини і також Словаччини на імпорт українського зерна. У Східній Європі фермери та торгівці вже кілька тижнів протестують проти переповнення магазинів дешевими українськими товарами.
Варшава та Будапешт неодноразово стверджували, що надходження до Є С величезної кількості хліба з України дестабілізує ринок та збиває ціни для місцевих виробників. У цьому контексті важливо наголосити, що односторонні дії неприйнятні і в нинішні скрутні часи вкрай важливо координувати та узгоджувати всі подібні рішення всередині саме Є С.
Друзі, хочу нагадати,
Що Україна є світовим лідером з експорту кукурузи, пшениці, соняшника та ячменю, які забезпечують життя багатьом людям у багатьох країнах, і що й змусило Організацію Об'єднаних Націй, також Туреччину, виступити посередниками у так званій Чорноморській зерновій ініціативі. Вона, друзі, дає гарантію того, що Росія не нападатиме на судна, які здійснюють експортні перевезення продовольства та добрив із трьох українських портів – Одеса, Чорноморська і також Південного. Важливо також, друзі, щоб продовольство, вже імпортоване з України, не накопичувалося у прикордонних країнах, і вироблені в Україні товари, вони саме досягли тих країн, третіх країн, які їх і справді потребують. Друзі, ось такі важливі новини для українців за кордону. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!